Вони отримали наказ розчистити барикади довкола головного майдану Києва. І українська міліція у великій кількості почала його виконувати. Міліція, озброївшись щитами, почала відтісняти людей з барикад. Проєвропейські демонстранти, які забарикадувалися на Майдані, з усіх сил чинили опір, але барикади не витримали напору спецназу.
The police have now broken down the barricades here at what is the very heart of protest, pouring onto Independence Square, and the protesters are powerless to stop them.
Міліція прорвала барикади тут, у самісінькому серці антиурядових протестів. Тепер міліція висипала на Майдан, а демонстранти не в змозі її спинити.
The protesters sent for
Однак опозиція кинула клич про підмогу, і тисячі людей зійшлися на підкріплення. Натовп, який щоразу більшав, зумів зупинити наступ міліції. Однак інші підрозділи почали тіснити демонстрантів на інших краях площі. Кілька протестувальників і міліціонерів зазнали в сутичках поранень. А всього кількома годинами раніше тут побувала Кетрін Ештон, верховна уповноважена Є С із зовнішньої політики. Сьогодні вона засудила розгін Майдану.
The most effective way to increase the numbers on the square is a kind of act.
Найкращий спосіб збільшити кількість людей на Майдані – це такі дії, як минулої ночі.
That's what I said to the Foreign Minister this morning.
Це саме те, що я сказала сьогодні міністру закордонних справ.
If you thought that by trying to get the blockades moved in the middle of the night, like in Saturday, fewer people would be out today, you wait.
Якщо ви думаєте, що коли спробуєте знести барикади посеред ночі, сьогодні людей поменшає, то ви помиляєтеся. Зачекайте і побачите.
Сутички спалахнули і біля мерії, яку демонстранти захопили понад тиждень тому. Вони відбивалися від міліції струменями води, щоб не допустити штурму приміщення. Поки що міліція відступила з Майдану Незалежності, а демонстранти повернулися. Вони кинулися відновлювати і зміцнювати барикади і кажуть, що стоятимуть до кінця.
And they're vowing not to leave.